Синку, і довго ще ти стоятимеш там біля огорожі? Окликнув батько Остапа. Остап робив вигляд, що порається в саду, та Павла не проведеш. Він добре розумів, що яблуньки і кущі смородини цікавлять його сина найменше. А сусідка Надія, яка нещодавно після розлучення з маленьким сином повернулася до батьків, привернула його увагу. Ходи-но сюди, Остапе, розмову до тебе маю, окликнув батько. Подобається тобі Надійка? Остап опустив голову. Так, батьку. То на що ти чекаєш? Хочеш, щоб її хтось інший засватав? Чого вагаєшся? Не вагався би, якби не мама. Це тобі, синку, вирішувати, з ким бути. Якщо до душі тобі Надійка, то роби пропозицію і нікого не слухай, каже Павло. Батьку, але ж ти знаєш мамин характер, не прийме вона Надію. Мама ж так прямо і сказала, що відречеться від мене, якщо я засватаю Надійку. Павло засмутився на мить, а потім сказав сину, що має до нього розмову. Остапе, ти вже занадто дорослий, щоб дозволяти мамі вирішувати за тебе важливі питання. Колись я теж був на твоєму місці, і моя мама так само мені сказала, що не прийме мій вибір. Та я не відмовився від кохання і жодного разу про це не пошкодував, каже Павло. Остап на мить отетерів, бо не зовсім зрозумів, про що говорить батько, в якій це подібній ситуації він був. Бачу, що ти здивований, тому вважаю, що настав час тобі розповісти правду. 25 років тому я закохався в дівчину, яка чекала дитину від іншого. Але я наскільки любив твою маму, що прийняв її такою, якою вона була, а коли ти народився, став мені рідним сином, зізнався Павло. А чому ти ніколи мені про це не розповідав? Запитав Остап. Навіщо? Що б це змінило? Ти мій син, а я твій батько, так було, є і буде, а все інше не має значення. Якби я не бачив, як ти за Надійкою сохнеш, то я б і далі мовчав, але не хочу, щоб ти своє щастя прогавив через безглузді упередження. Павло щиро хотів допомогти своєму сину. Він не розумів, чому його Галина така категорична, адже вона сама в свій час була в такій же ситуації, як Надійка. Галина зустрічалася з хлопцем сусіднього села. Коли той почув, що дитина у них буде, то поїхав кудись з села і жодного разу про себе не дав знати. А Павло був закоханий у Галину ще зі школи, і коли почув, в якій неприємній ситуації опинилася його кохана, то сам відразу запропонував, що стане для неї чоловіком, а для її сина батьком, і ніхто ніколи про це не дізнається. Так вони собі дружно і жили. Павло бачив, що син приділяє знаки уваги Надійці, сусідській дівчині, і коли та вийшла заміж в сусіднє село поїхала, Остап собі місця не знаходив. Та щось у Надійки з чоловіком сімейне життя не склалося, вона додому з маленьким сином повернулась до батьків, а Остап від огорожі не відходить, постійно там собі роботу шукає, аби лише зайвий раз на Надійку подивитися. Галина відразу сина попередила, що не прийме такої невістки. Остап просто не знав, що йому робити, адже і мамі він перечити не хотів, і від коханої відмовлятися не мав бажання. В ситуацію втрутився Павло, який розповів сину правду, для того, щоб той був сміливішим і боровся за своє щастя.
Навіщо ти все розповів сину? Ти ж обіцяв, що ніхто ніколи не дізнається нашу таємницю, стала картати ображена Галина чоловіка. Вона вважала це зрадою по відношенню до неї, адже у них була усна домовленість. Галина образилась і на чоловіка, і на сина. Надійку за невістку вона й далі не хоче, бо вважає, що син її вартий кращої долі. А Павло стоїть на своєму. Найкраща доля – це бути з коханою людиною. А яка ваша думка? Хто правий в цій ситуації?